Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. Нафтогаз Україна. Зміцнюємо незалежність.
Звичайно ж, не сам Олександр Мусієнко у студії, керівник Центру військово-правових досліджень. Вітаю, Олександре.
Вітаю вас.
Почнімо з топ-новини вчорашнього дня, але так рідко буває, але, на щастя, буває, що топ-новина вчорашнього перевалює ще в топ-новину сьогоднішнього. Всі тішаться атакамсами, які під вечір підтвердили офіційно вже ці чутки про те, що американці передали атакамси, uh-huh. І президент Зеленський, і американські джерела сказали так, і тепер навіть відомо, що приблизно двадцять атакамсів є, якими було, я так розумію, нами вдарено по Бердянському аеропорту, по Донецькому аеропорту, і багато чого постраждало у росіян. Тобто потираємо руки. Але е, якщо на це подивитися в перспективі, наскільки це може змінити хід бойових дій? От зараз є умовно двадцять ракет таких. Це серйозно вплине?
Давайте так зразу скажемо, по-перше, що ми побачили, як це працює. Тобто, я думаю, це демонстрація того, чому Україна постійно наполягає на тому, що нам потрібно. І ми побачили, як працює один із видів атакамсів. Тобто ми побачили той, який працює як фактично з частиною касетними, тобто з суббоєприпасами, додатковими боєприпасами, які розлітаються і покривають певну відстань, певний район і спричиняють ось те, що спричиняють, послужні руйнування. І атаки дуже вдалі, тому що дев'ять гелікоптерів одночасно, те, що верифіковано вже на Бердянському аеродромі, ну от їх в різні числи було близько двадцяти. Це ті, хто які виконують бойові задачі. Вилітали постійно по майже щодня Ка п'ятдесят два, Мі двадцять чотири – це втрати, тому що вони відповідали за конкретний напрямок, який мав стримувати наш контрнаступ на Мелітопольському напрямку, наносити удари і так далі. Луганський так само, це зі східної частини, тобто вони там відпрацьовували. Тому, звичайно, що це втрати і а, якраз ефективно використано. Ми це побачили. Тобто це можна фіналізувати, що для чого нам ця зброя потрібна. Це раз. Вражати аеродроми, вражати місця концентрації живої сили, легко, легкоброньованої техніки, просто техніки, вони працюють дуже добре. Друге, питання кількості. А, від кількості залежить, наскільки можна впливати на зміну ходу бойових дій в загальному. Тобто не просто зменшити повітряний компонент ворога і створити проблеми. Бо, на жаль, попри те, що втрати понесені чисельні ворогом, вони вирішать це питання, вони зараз знайдуть інші летовища, так буде далі летіти, так буде важче, так треба вирішити технічні задачі, як це поєднати, бо є аеродроми, які заточені на тактичну авіацію, вони там працюють, тут треба, ну, якось вони це вирішать, треба ж розуміти.
І далі будуть, на жаль, працювати. Тому тут питання от якраз в кількості, тому що, наприклад, тридцять одиниць, ну, це одні задачі, які можна досягти цілей. Скажімо, знищити якусь техніку, знищити якусь зброю, знищити на місцевості живу силу, важливо, нанести ворогові втрати потужні, але не вплинути на зміну глобально бойових дій. Дещо зменшити, ослабити так. Якщо це було б, наприклад, сто чи сто тридцять, це вже інша історія, тому що ми їх можна поділити і, наприклад, частину використати. То в чому важливість ось саме такого виду атакамсів? Розумієте, уявіть собі, є місцевість, яку, ділянка, яку нам треба пройти, взяти, значить, там знищити ворога і потім фактично зайняти цю місцевість. Зараз по цій місцевості відпрацьовує артилерія. Ну, от артилерія може з одного боку, з іншого, і іде постійно обмін ударами, і в результаті стоїть ділянка, ніхто її не може зайняти. Ні ми не можемо підійти, бо артилерія ворога, ні ворог не може, бо наш. А тут, уявіть собі, вони зайняли позицію, там може бути їхня і артилерія, і все. І тут прилітають по ним ці атакамси. Радіус ураження величезний.
З касет, з касетною боєголовкою.
З касетної, да, з касетної. Я от конкретизую саме ці, які ми отримали. І це радіус ураження, все. І далі це вже чиста фактично територія. Так, з невеликими ризиками того, що все ж таки ці території пріоритетні до розмінування, тому що бувають випадки нерозриву касет, це дійсно ризики, які є. Але тоді, тобто я веду до того, що їх можна використовувати не тільки а, ураження тилів, їх можна уражати і ближні тили, питання в кількості, і що ми собі можемо дозволити.
І дальності ракет. Про це, про це ми ще поговоримо, але я хочу зрозуміти, ATACMS, вона ж балістичного типу.
Так.
Та, вона летить по балістичній траєкторії, це означає, що її дуже складно збивати, якщо в тебе немає патріотів. У росіян патріотів нема, а щось з їхньої П П О може збивати атакамси?
Щодо атакамсів важко сказати, у них практики не було поки що до цього моменту. Теоретично, в теорії С чотириста. В теорії, якщо сказати, ну це в теорії, вони можуть застосовуватися проти балістичних ракет. Ну, але давайте подивимося на гіркий досвід С чотириста, все ж таки, що вони не змогли впоратися подекуди із ракетами крилатими. Тобто так само були введені в оману і, в принципі, було проблемно.
Штаб Чорноморського флоту в Севастополі.
Ну так, так, штаб Чорноморського, а самі С чотириста, які були уражені. Самі ж, самі ж С чотириста, їхні радари, їхні пускові установки. Тому важко сказати насправді. Я думаю, що будуть пробувати, очевидно, будуть намагатися якимось чином виявляти, збивати, але поки що сказати про те, що зможуть точно, дуже важко. Тому що немає, немає ще, скажімо так, досвіду взагалі застосування проти їх С чотириста. Ну, та система, яка була в Бердянську і в Луганську, вони не змогли. Ну, там кожен аеродром, якась хоча б зенітка, ну, хоч щось має прикривати. Очевидно, що там були системи.
Ну, зеніткою ATACMS складно збивати.
Ні, ну зеніткою ні. Це я просто умовно кажу, що від чогось, хоча б зенітка, ну в ідеалі, звичайно, системи, які там вони ставлять буки, вони ставлять, вони ставлять тори, ну там і так далі. Від крилатих ракет переважно. Від балістики все ж таки це стоїть прикриття на стратегічних аеродромах, але і стратегічні аеродроми вражаються. Нема нічого, вочевидь, неможливого, треба просто мати кількість, відповідно, щоб давала можливість цього досягти і знищувати.
Ну, але те, що ми бачили, це ще не триста кілометрів дальності ATACMS, на які ми розраховуємо.
Ні.
В ідеалі ми б хотіли отримати такі ракети, які би вражали Кримський міст і відрізати Росію від цього ракового утворення на земній кулі.
Так.
Точніше, я маю на увазі Крим відрізати від ракового утворення Росії. Я розумію, що ми зараз заходимо в таку сферу припущень, але можливо таке, що нам поставили серед цих умовно двадцяти ракет, про які поки що начебто говорять, що є меншого радіусу і більшого радіусу. Чи вони йдуть партіями якимись?
Ви знаєте, так, я би зараз навіть не прив'язувався до кількості, насправді ми її знаємо з окремих джерел, можемо так оперувати, ну, умовно цифрами і сказати. Бо я пам'ятаю, просто є аналогія з червнем дві тисячі двадцять другого року, пам'ятаєте, як сказали про те, що Україні передано чотири пускових установки «Хаймарс» М сто сорок два. І тоді, я пам'ятаю, скеп-, скептиків було багато, а що ж вони можуть, як вони вплинуть на фронт, та це ніяк. А потім раз і а, серпень місяць, вересень, і активні пішли удари по мосту по Антонівському, там, по, через Каховську ГЕС, залізничному, ну от Херсон коли звільняли, готували для цього підґрунтя, підготовку. Так само може бути і тут. Воно просто так, знаєте, новина пішла, а просто через тиждень, два, три якимось чином з'явиться інформація, що Україна десь застосувала, нанесла удар, наприклад, по мосту, без конкретизації. А потім виявиться, що це міг бути ATACMS. Я не виключаю такої ситуації. Я би не виключав, знаючи попередній досвід, як ми отримували зброю, знаючи, як е, після прикладів застосування і сиділи аналітики, розумні люди ламали голови, думали, а що ж це Україна могла застосувати, а потім раз новина. Зі Storm Shadow, до речі, теж подібне було. Тобто ми дізналися вже, коли побачили, що вона летить, що вона дійсно наносить потужні удари, що вона ефективна. Тут би я не виключав цього варіанту, маючи вже певний досвід. А потім кількість пускових установок а, зросла там від чотирьох до сорока, умовно. Ну, я маю на увазі хаймарсів. Раз, і вони з'явилися. І ми їх зараз активно застосовуємо по всій лінії фронту. Вони нам, до, до речі, допомагають всюди. І під Авдіївкою, всюди.
Ну, вони змінили ситуацію на полі бою, ну, але росіяни теж вчаться з ними працювати. Теж вчаться своїми ребами відводити ракети гаймарсів.
Безумовно, ворог буде вчитися. Тому, тому дуже важливо застосовувати, скажімо так, в максимальній кількості і ефективно, якраз по тим цілям, щоб ворог не встиг, скажімо так, спрацювати. Все ж таки, з цією ракетою складніше спрацювати ребом, ніж працювати з ракетою джі ем ел ер ес. Ну, траєкторія різна, швидкість різна. І це, відповідно, і тут все-таки балістичну траєкторію зі швидкістю схопити, ну, це важко для того, щоб її відхилити. І потім, дивіться, яка ж ситуація. Уявіть собі, ну, ви відхилили ракету, курс на кілька десятків метрів, а вона касетна. Вона розлітається. Все одно в радіус ураження є. Її треба відхилити нормально так. Ну, щоб вона втратила, щоб вона пішла, збилась з траєкторії так нормально, да.
Ну так, на кілька кілометрів. Добре, але тепер у нас виникає питання, проблема навіть постачання зброї, тому що коли ми говоримо про західну зброю, то ми розуміємо, що її треба ще виготовити на західних заводах, вона вичерпується. Про це було вже неодноразово заявлено, що немає такої кількості навіть тієї зброї, яка нам потрібна, аби успішно наступати. Е, і ситуація на Близькому Сході, вона ще більше загрожує нам, в тому сенсі, що Ізраїль теж перебуває на військовій підтримці зі сторони Сполучених Штатів. І туди теж потрібна зброя. І, ймовірно, Тайваню теж треба буде виділяти зброю. І Білий дім каже про те, що тепер треба взагалі весь пакет на сто мільярдів всім трьом країнам виділяти.
І ще кордони туди додати, охорону.
О, бажано, так. От під цим кутом, які перспективи наші в отриманні зброї, на вашу оцінку?
Ви знаєте, я можу, по-перше, я почну з того, що максимально ефективно Україна використовує зброю, яка передана. Дуже ефективно. І тут, крім технічного, є політичні моменти. Перше, я почну з політичного. Е, має бути чітке усвідомлення і розуміння, як мені здається, що для Заходу, для Сполучених Штатів, для Європи перемога дорівнює перемога в українській версії. Кордони дев'яносто першого року, все, ну, всі задачі, які в нас поставлені політичним керівництвом. Я вам скажу відверто, мою оцінку. Я не думаю, що завжди ця думка і точка зору збігаються, що має бути саме так і в найкоротші терміни, якомога швидше, як би нам це хотілося. Це раз. Це політичний момент. Другий момент, який є технічний. Я дійсно погоджуюсь, що нарощування виробництва тільки відбувається. На дві тисячі двадцять п'ятий рік чотириста тисяч снарядів США заклали, на дві тисячі двадцять шостий мільйон двісті. Тобто, ну, сто тисяч снарядів на місяць вони будуть виробляти. Це, це, це немало, це нормально. Хороший показник. В той же час спроможності Росії виробляти приблизно стільки ж на рік, якщо не більше. Ну, тобто, вони декларують такі ж самі спроможності, відповідно. Але подивіться, яким чином стається, що навіть за умови зменшення постачання, те, що ми не отримуємо стільки, скільки нам потрібно, ми подекуди, а це офіційні повідомлення від наших Збройних сил, виходимо на те, що в деяких місцях ми застосовуємо вже більше снарядів, ніж ворог, і наша контрбатарейна боротьба ефективніша. І мені здається, що десь політичний і технічний момент А я все ж таки думаю, що Захід все ще боїться якоїсь ескалації, боїться ядерних загроз риторики від Росії, а Росія це відчуває, б'є по болючим місцям, подивіться, відкликання ратифікації договору про заборону ядерних випробувань, знову ж ця риторика і так далі. І ось це іде постійно пошук балансу, як би дати зброю Україні, тому що а, я попередній раз казав і цей раз скажу, впасти нам ніхто не дасть. Ми історія успіху для Заходу і для США, як би там не було. З одного боку, дати всю необхідну допомогу, з іншого боку, а як же так? А якщо раптом зараз українська армія внаслідок прориву опиниться в Криму? Ну, наприклад, умовно маючи триста атакамсів. Ну, от давайте. Що далі?
Е, що далі, будемо говорити вже наступними разами.
Да.
Зараз у нас ефір, на жаль, вичерпався. Дякую, Олександре.
Дякую.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був гостем розмовної студії.